Давайте поговоримо про щось, що оточує нас щомиті, але про що ми рідко замислюємося. Це наш невидимий щит, без якого життя на Землі було б просто неможливим. Так, мова піде про атмосферу, наш повітряний океан.
Звучить дивно, правда? Але це чиста правда. Ми всі живемо на дні величезного, гігантського повітряного океану. І знаєте, виникає питання, а що ж утримує всю цю неймовірну масу газу, щоб вона просто не розсіялася у космосі? Відповідь проста – гравітація. Саме сила тяжіння Землі тримає атмосферу біля себе, і вони обертаються разом як одне ціле.
Якщо казати зовсім просто, то атмосфера – це, власне, газова оболонка нашої планети. Але найцікавіше ось у чому. Вона абсолютно унікальна в нашій сонячній системі. Саме такий її склад, який ми маємо, створює ті самі ідеальні умови для життя.
Гаразд, тоді давайте розберемося, з чого ж складається це повітря, яким ми дихаємо кожної секунди. Бо це, звісно, не якийсь один газ. О ні, це дуже складна природна суміш.
Так от, погляньмо на цей, так би мовити, рецепт. Хоча в повітрі є близько двадцяти різних газів, насправді всю погоду роблять лише два. Уявіть собі, сімдесят вісім відсотків – це азот, ще двадцять один відсоток – це наш життєво важливий кисень, а все інше, всі інші гази разом – це всього-навсього один відсоток.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, наскільки ж різні ці два основні компоненти. Азот – такий собі спокійний сусід. Він інертний, не підтримує горіння, дихати ним не можна. А кисень – його повна протилежність. Це основа життя, дихання, горіння. Він відіграє ключову, просто незамінну роль для всього живого.
Але й це ще не вся історія, бо окрім газів, у повітрі завжди є, ну, скажімо так, різні домішки. Це і водяна пара, і пил, і сажа, і крихітні кристалики льоду, і навіть морська сіль. Саме тому повітря, наприклад, десь над океаном, і повітря у великому місті – це, по суті, два різні коктейлі.
А тепер, щоб по-справжньому усвідомити, наскільки нам потрібне повітря, просто вдумайтеся в це число. одинадцять тисяч літрів. Саме стільки повітря в середньому потрібно одній людині на добу. Щоб було зрозуміліше, це ж майже об'єм цілої залізничної цистерни. Вражає, чи не так? Ну що ж, тепер, коли ми розібралися зі складом, час вирушати вгору. Нас чекає захоплива подорож крізь усі шари атмосфери, від Землі і аж до самого космосу.
Ось ця схема буде нашою картою. Треба розуміти, що атмосфера – це не листковий пиріг з чіткими межами. Переходи між шарами плавні. Але вчені виділяють їх за дуже конкретними ознаками. Головним чином за температурою, а також за щільністю і складом газів.
І починаємо ми, звісно, з тропосфери. Це наш дім, найнижчий, найщільніший шар, де ми всі живемо. Уявіть собі, тут сконцентровано аж вісімдесят відсотків усього повітря планети і практично вся водяна пара. І саме тому абсолютно вся погода, хмари, дощі, вітри, грози – все це відбувається саме тут.
Піднімаємося вище. Наступна зупинка – стратосфера, аж до висоти приблизно п'ятдесят кілометрів. Повітря тут, звісно, вже набагато-набагато розрідженіше. Але головний герой цього шару – це озон. Саме тут, на висоті двадцять-тридцять кілометрів, він концентрується і утворює той самий озоновий шар. Це наш природний сонцезахисний крем, наш щит від жорсткого ультрафіолету.
Рухаємося далі. У верхні шари – мезосферу, термосферу і, нарешті, екзосферу. Тут повітря стає настільки розрідженим, що це вже майже космос. Небо тут більше не блакитне, воно чорне. І, до речі, коли ми бачимо падаючу зірку, це насправді метеорит, що згорає саме в цих високих і розріджених шарах атмосфери.
Просто спробуйте це уявити. Астронавти, які пролітають на такій висоті, бачать абсолютно сюрреалістичну картину. Глибоке чорне небо, і на ньому одночасно сяє і сліпуче сонце, і холодні далекі зорі. Це і є та сама межа, за якою починається відкритий космос. Отже, стає зрозуміло, що атмосфера – це значно більше, ніж просто повітря для дихання. Це справжнісінький багатофункціональний щит, який стоїть на варті всього живого на Землі.
Хочете найкращий приклад того, що робить для нас атмосфера? Подивіться на місяць. У нього атмосфери немає. І що ми там маємо? Температурні гойдалки, які просто не вкладаються в голові. Від плюс ста двадцяти градусів за Цельсієм у день до мінус ста шістдесяти вночі. Жодне життя такого б не витримало.
А наша атмосфера працює як така собі гігантська невидима ковдра. Вдень вона не дає планеті перегрітися, а вночі не дає їй замерзнути. Саме вона підтримує комфортний для нас температурний баланс.
І це ще не все. Атмосфера – це ще й наш космічний бронежилет. Здавалося б, прозора і невагома, ця газова оболонка захищає нас від безперервного бомбардування з космосу, спалюючи майже всі метеорити ще на підльоті до Землі.
Добре, система ця неймовірно складна і постійно змінюється. Але як же вченим вдається вивчати щось настільки величезне і динамічне, як атмосфера? Цим займається ціла наука – метеорологія. І для цього створена просто-таки глобальна мережа спостереження. Це тисячі метеостанцій на Землі, це наукові кораблі в океанах, це навіть спеціальні повітряні кулі – метеозонди. Всі вони безперервно збирають дані про те, що відбувається в нижніх шарах атмосфери.
Але щоб зазирнути вище, потрібні інструменти серйозніші. Тут у гру вступають метеорологічні ракети, які здатні піднятися на сто двадцять кілометрів. І, звісно ж, супутники. Вони обертаються на висоті до дев'ятисот кілометрів і дають нам повну картину згори. Відстежують рух хмар, рівень забруднення, погодні фронти, по суті, все.
Отже, що ми маємо в підсумку? Атмосфера – це наш захист, наше джерело життя, наша унікальна космічна перевага. Вона неймовірно складна, потужна, але водночас дуже вразлива до нашої діяльності. І це підводить до головного питання, над яким варто замислитися кожному. Якщо атмосфера так надійно захищає нас, то що робимо ми, щоб захистити її?